Всім привіт! Презентую вам лот одяг та аксесуари для Хелловіну. У лоті аксесуарів буде 40 одиниць. В лоті буде колготи дитячі та жіночі. Є маски. Сумочки є для цукерок. Шкарпетки дитячі. Матеріал поліамід, поліестер та еластан. Костюми чоловічі та жіночі. Костюми дитячі для хлопчика та для дівчинки. Всього в лоті 50 одиниць. Вартість лоту 860 грн. Собівартість однієї одиниці 17 гривень 20 копійок. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.